Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я їх ведуча Анастасія Кобозова. Сьогодні у випуску ми вам розкажемо про таке. Кооперативи. Як селянам заробляти більше, ідентифікація, м'ясо та молоко без хвороб. А також сьогодні програма «Agronews» разом із вітчизняними зірками перевірить, які молочні продукти смачніші – домашні чи магазинні. Гуртом і батька легше бити, кажуть народі. А от як селянам, об'єднавшись, заробляти більше грошей, дізнавалась Катерина Сокольнікова.
Сьогодні ми на власні очі побачимо, як селяни розвивають молочарство в Україні, адже ми завітали на один з кращих кооперативів на Львівщині.
Одразу їдемо на ферму, адже перш за все потрібно зібрати молоко.
Зараз ми спробуємо подоїти корову. Справа не з легких, але, як кажуть, немає нічого неможливого.
Господар ферми попередив, що корівки дояться лише доїльним апаратом, адже так покращується якість молока. Тож разом ми швидко зібрали усе молоко.
Як виявляється, нічого складного, головне не боятися.
У кооператив об'єдналися мешканці не лише одного села. Головним їхнім завданням було зробити утримання корів вигідним, забезпечити якість продукції, надійний збут та добитися справедливої закупівельної ціни на молоко.
Кооператив наш є новостворений, ну, але на даний момент ми маємо багато членів кооперативу. В самому Висоцьку я маю сорок одну людину, яка здає нам молоко.
Щодня кооператив збирає близько п'яти тонн молока, яке проходить лабораторний аналіз, де визначається жирність, кислотність та вміст води.
По кожному членові кооперативу, який здав молоко, ми можемо кожного дня визначати якість продукції.
Після усіх перевірок молоко охолоджується в спеціальних ємностях. Такі установки стоять у кожному селі. Після цього воно відправляється великою партією до молокопереробного підприємства, де купують молоко по дві-дві п'ятдесят гривень за літр. Додатково оплачується жирність молока.
В холодильник зливаємо молоко, приносять молоко, зливаємо, проціджуємо, охолоджуємо. Потім машина приїжджає, забирає. В колбочки набираємо щодня від людей, забираємо молоко, так як на процент, і визначаємо жирність.
Молочні кооперативи можуть вирішити цілий ряд проблем – від низьких закупівельних цін на молоко до розвитку соціальної інфраструктури сіл. В Україні вже діє вісімсот п'ятдесят один обслуговуючий кооператив.
Основна мета роботи уряду сьогодні полягає в тому, щоб змінити саму модель соціально-економічного розвитку нашої країни.
Перевести національну економіку на рейки інтенсивного випереджального зростання.
Зараз держава спрямовує фінанси на розвиток сімейних ферм, кооперативів, збільшення поголів'я худоби.
Ми сьогодні замість колгоспів повинні дати кооператив. Це спільна обробіток, спільна е, е, праця, це можливість свої продукти доставити до споживача і, звичайно, це колективне життя.
А також виплачує селянам кошти за збереження молодняку великої рогатої худоби та за кожен кілограм яловичини свинини, зданої на переробні підприємства. А власникам трьох корів компенсує вартість доїльної установки. Загалом же підтримка вітчизняного виробника передбачена державною програмою активізації розвитку економіки на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки.
Україну чекає обов'язкова ідентифікація худоби. Незабаром кожну тварину в своєму господарстві селяни будуть реєструвати. У пані Марії одна корівка. Назвала її господиня Ласунею і паспорт їй одразу зробила.
Знаю, що, що корова не хворі, не хвора. Бо тільки захворіла, зразу ветеринарного лікаря визиваєш, а він вже давайте на корову документи. Так що це потрібно.
Чим більше догляду, тим краще корова доїться і молоко виходить смачніше, запевняє господиня. Для пенсіонерки це єдиний заробіток.
двадцять п'ять-тридцять літрів молока давала в сутки. Це не так багато, але для мене хорошо.
Зараз худобу для власного вжитку селянам дозволяється не реєструвати. Якщо ж вирощуєш для продажу, маєш отримати на неї документи.
Паспорт на корову треба обов'язково, щоб був. На корову паспорт стопроцентово треба, щоб був. От, это. Ветеринари ж два рази в год провирають это, на силікоз. От, два рази ж теж вколи там дають.
Ідентифікують тварин працівники Державної служби ветеринарної медицини, а всі дані про хвороби, переміщення та забій худоби зберігаються в єдиному державному реєстрі.
Ціна реєстрації знизилась, будемо говорити, в чотири-п'ять разів. Вона коштує дев'ятнадцять гривень вісімдесят копійок, що набагато суттєво, чим вона була раніше.
Мінагрополітики ж планує заборонити тримати в особистих господарствах тварин без документів. Тож жовті сережки із номером незабаром з'являться на вухах у кожної селянської свині, кози, корови чи навіть кролика. Так ветеринари зможуть відстежити, чи від здорової тварини молоко та м'ясо, яке збувають селяни. А ймовірність зустріти неякісний продукт на прилавку буде меншою. Молоко селянське чи магазинне? Сир домашній чи із пакетика? Яка продукція більше до смаку українцям? Відповідь на це питання вже у наступному сюжеті. Сьогодні програма «Agronews» перевірятиме молочну продукцію та визначить, де продається найсмачніше. А допомагатиме нам в цьому мій колега, ведучий шоу «Холостяк» Іван Городецький. Ходімо!
Іван вирушив купувати молокопродукти на ярмарок. Я до найближчого супермаркету. Тож ми знайшли магазин, в якому будемо дегустувати молочку. Заходимо. Експеримент почався з перевірки якості товару. Перевага магазину в тому, що все про цей продукт я можу подивитися на упаковці, чого, на жаль, Іван на ринку зробити не зможе. Це дата виготовлення та термін, до якого цей продукт потрібно вжити. На ярмарку ж замість упаковки дозвіл на продаж. Такий документ висить у кожній палатці.
Ну, то есть это домашнего все производство, да?
Конечно, домашнее. Еще берем одного производителя в Черниговской области, Куликовка.
Ну, нормально сертифицировано.
Конечно. Покупатели очень довольны качеством.
Да.
Конечно. В основном одни и те же люди приходят.
А також перевірив товар на свіжість.
А это сегодняшнее производство или, ну, вы...
Нет, это за, за сутки, за вот так, за двое.
Ми вирішили взяти для дегустації однакові продукти – по два види сиру, а також сметану та вершки. Проте, як кожна справжня господиня, я не змогла залишити поза увагою і інші товари на полицях.
Продукти для експерименту. Це сир знежирений, такий самий дев'ять відсотків жирності, сметана двадцять відсотків жирності та такі вершки тридцять три. Їх ми й будемо сьогодні дегустувати. А тепер на касу.
В результаті я на свої продукти витратила шістдесят гривень, а Іван купив майже вдвічі більше – за вісімдесят. А вже через півгодини всі трофеї наша знімальна група почала готувати до дегустації.
Ось що ми отримали. Цю продукцію приніс мені Іван, а цю я купила власноруч.
Охочих продегустувати молокопродукти не бракувало.
Що вам більше сподобається?
Вот ложечки, пожалуйста.
Це домашня продукція, це магазинна. Яке смачніше?
Да.
Чтобы сравнить, надо и ту, и ту попробовать.
Так, спробуйте.
Да, просто попробуйте. С этой стороны и вот с этой стороны. И скажите, какой больше. Можете сметану попробовать.
Нет, творожок давайте. Скажете, який вам більше сподобався?
Не, и мне этот очень нравится.
А мне
Мені цей.
Вот этот, да?
Да.
Творог все-таки домашний лучше. Он, же, он мягче и жирнее.
Так, через кілька хвилин домашня продукція просто розлетілася зі столу.
Нравится? Спасибо.
А вже через півгодини експерименту ми отримали такий результат.
Висновок. Що ж більше подобається українцям? Ми бачимо, це те, що залишилося магазинної продукції, її чомусь не хочуть спробувати. А ось те, що залишилося від домашньої.
По количеству стаканчиков победила, конечно, домашняя продукция. Украинцам понравилось все-таки домашнее производство. Домашняя сметана, домашний творог. Потому что это есть натурально, и это вкусно.
Тож ми можемо сміливо зробити такий висновок. Селянська молочна продукція українцям подобається більше, та й купити її можна, не переплачуючи за яскраву упаковку.
А щоб підвищити якість селянської молочної продукції, Мінагрополітики компенсує власникам трьох корів вартість доїльного апарату. З апаратом подоїти корову селяни зможуть тричі швидше і сил при цьому витратити менше. А продукцію отримати чистішу та якіснішу.
Ну, що руки не так болять, не так томишся. Ну так руками можеш доїти двадцять-тридцять хвилин, апаратом ти за десять-п'ятнадцять минут подоїш.
Для того, аби отримати відшкодування вартості доїльного обладнання, молочарю необхідно спочатку ідентифікувати тварин та отримати довідки в райраді про їхню кількість. Далі селянин має написати заяву до районного управління агропромислового розвитку із копіями ветеринарних документів на кожну тварину.
До установки має обов'язково додаватися технічна документація із зазначенням країни-виробника. Також у ній має міститися інформація про термін експлуатації доїльного апарату. Якщо доїльна установка буде продана до закінчення терміну експлуатації, кошти, які були відшкодовані, необхідно буде повернути.
А детальніше про те, як отримати компенсацію за доїльне обладнання, ви зможете дізнатися за цим телефоном.
Вийшов новий випуск журналу Food точка U A. На його сторінках українці зможуть дізнатися більше про новинки на ринку соків в Україні та тонкощі ведення такого бізнесу. А у новому випуску журналу Food пищевые технологии и оборудование ви дізнаєтесь, як повинна виглядати ідеальна скляна тара для алкоголю. А в березневому випуску журналу «Мясной бізнес» українці зможуть дізнатися, які нові вимоги до виготовлення м'ясної продукції планують запровадити переробні підприємства. А в новому випуску журналу «Пропозиція» ви дізнаєтесь про те, в якому стані зараз перебувають озимі посіви та як їх вберегти від хвороб. Як змінилися ціни на овочі та фрукти за останні два місяці та якими вони будуть найближчим часом, читайте на сайті інформаційного агентства Agronews точка U A. А також усі найсвіжіші новини аграрного бізнесу ви зможете отримувати, підписавшись на цьому порталі на розсилку «Агродайджест».
А в нашій наступній програмі ви дізнаєтесь про таке. Програма «Agronews» разом із Павлом Зібровим перевірить, які цукерки смачніші – вітчизняні чи закордонні. З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Зустрінемося за тиждень.